Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Не дивлячись на те, що на вулиці похмуро, сіро, холодно, у мене сьогодні відмінний настрій, адже сьогодні я отримала ось таку посилочку від однієї дуже хорошої дівчинки, ім'я якої я скажу в кінці відео. Посилка була надіслана на поштомат, це дуже зручно. Тут буквально декілька хвилин і посилочка у мене в руках. Але коли відкрилася ця комірка, і я побачила, якого розміру коробка, ну, сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Вона дуже велика, дивіться, вона неймовірно е, така габаритна. Ну і тепер давайте разом з вами ми відкриємо і подивимося, що ж там цікавого мені прислала дівчинка. Я буду максимально швиденько відкривати. Коробка дуже-дуже велика. Так, оп, вибачайте, але хочу все робити разом з вами. Дивіться, тут у нас щось таке гарне є. Звичайно, папір. Я його заберу. І тут такий подарунковий пакетик. Отже, давайте я пакетик дістану, а коробочку я заберу в бік. Дивіться, який гарний. Ой, вибачайте, я так роз... Дивіться, який гарний подарунковий пакет з такою трояндочкою. Я таке люблю. Вау! Ну і давайте я так збоку поставлю пакетик і буду витягувати. Ну, красота. Дивіться, ось такі шкарпеточки з такими оленями, фіолетовий кольор. Дуже люблю такі кольори. Клас, тепленькі, такі м'ягусінькі, клас. Так, далі. Ой, солодощі. Солодощі, желейні цукерки. Ось такі бебето, черв'ячки. Це для моїх діток, ведмедики, мої дівчатка і хлопчики оцінять. Ось такі, забула, як вони правильно називаються, юмі-гумі. Вау, дякую. Що ще? Печиво, я люблю. Ну, це взагалі, дивіться, ось таке печиво Ловіта. Тут з двома смаками, какао і, ну, я так розумію, какао і темне какао, чи шоколад і темний шоколад. Боже, мене аж все тріпоче всередині. Вау, дивіться, бісер, бісер, я люблю бісер, дякую, дякую.
Дивіться, грубка ось така. Ой, падає з рук. Білий такий колір, боже, дивіться, які кольори. Клас! Ось такий, не знаю, що тут, темно-зелений, чи він дуже класний. Вау, ось ще. І ось такий рубка. Клас! Боже, я в шоці. Тут ще щось лежить. Ціла торба. Ось така шоколадка Міленіум. Мене просто розпирає від щастя. Ще ось такі е, батончики шоколадні. Ну, то вже я буду пити каву. О, що я знайшла. Дивіться, ось така кава арабіка. Я дуже люблю каву. Кава з шоколадом – це для мене найкращий антистрес зранку. Ще солодке. Нічого собі. Ось такий батончик. Міленіум шоколадний, дві цукорки. Ой, дві цукорки, вибачайте, дві шоколадки. Я вже від щастя говорю щось не те. Ой, що ще тут? Вау! Ось такі рушнички. Я такі люблю штучки, дивіться, з кавою. Клас. Ну, тепер вже я все, господиня, буду. Ви що? Вау, дивіться, які класні рушнички. Хочеться все показати. Дякую, дякую, дівчинко, ти покорила моє серце. Так, покладу так збоку. Хочеться все ж максимально, щоб влізло в кадр. Стільки подарунків, що я не знаю, що робити. Вау! І ще тут солоденьке. Дивіться, ось такий батончик. Зовсім ін- І дивіться, що мені подарували. Я так хотіла. Дивіться, це набір Dimensions, е, іграшки на пластиковій основі. Я вже думала, я рано чи пізно їх куплю. Ну, дівчинка знала, що мені дарувати. Дивіться, які гарні машинки. Peace, то, здається, мир. Ні, я не знаю, як правильно переводиться. Сантас. Трошки блистить така машинка, фургон. Joy, по-моєму, то задоволення, а Merry – щасливий. Тут написано, що вишивається на чотирнадцятому каунті, ну, пластикова основа. Артикул, я вам скажу, можливо, хтось собі таке захоче, сімдесят нуль вісім дев'ятсот сімдесят чотири. О, боже мій, дивіться, які кольори. Це і така отакий, як він називається правильно, проволока, джгут, я не знаю. Боже, ну це, це взагалі. І ще, подивіться, що ще. Також іграшка від Dimensions на пластиковій основі, ось такий ведмедик в такому різдвяному, різдвяній шкарпетці, чи як правильно сказати. Ну це взагалі, дивіться, який він гарний. Артикул сімдесят нуль вісім вісімсот дев'яносто чотири. вісім на одинадцять сантиметрів. Боже, які манюсінькі тут органайзери і пластикова основа. Боже, і це ще не все.
Ще щось. О, ще коробка. Отак я вам покажу. Ще отак щось запаковано. Ну, це прям. О, <laughs> скільки всього, дивіться, масочка на обличчя. Ну, я буду гарна тепер. Я і так гарна, а це. Так, що написано? Угу. Це вже для моїх дівчаток. Дивіться, які гарні е, браслетики і, так розумію, сережки і ще щось. Тільки, вибачайте, не можу розгадати. Два обруча. Дівчата мої будуть просто шикарні. Дуже багато, зараз вам покажу резиночок. Дивіться, ось такі вишеньки, ось такі, а, як вони називаються, ягідки. Ну, це взагалі ось такі вишеньки і так само ягідки, що мої дівчата не сварилися, вони люблять однаково. Так, що, що, що тут мені написано? Так, ось такі ще е, зелені, е, зелені резинки, вибачайте, я вже на емоціях, не знаю, що говорити, дуже гарні резиночки такі. Зелені, бірюзові. Так, а що тут написано? Є... Вау! Дивіться, це дівчинка написала, це ось, у мене руки трусяться. Це ось такі гірлянди, в пляшку написано. Я ще такого не бачила. Дівчинко, ти просто мене здивувала. І ще, я так люблю такі штучки. Це мило ручної роботи. Це шедевр. Дивіться, ось такий червоний мотоцикл, зелена машинка і, я, мені здається, що це така трояндочка. Трояндочка, якась темно така фіолетова. І що там написано? Мило ручної роботи. Ага. Написано, що треба їх е, зберігати в плівці і не тримати на яскравому сонячному світлі. І е, спробувати на ділянці шкірі, щоб не було алергічних реакцій. І знаєте, що тут лежить? Листівочка. А, тут дуже гарні слова, я не знаю, чи мені зачитувати, а, але я зачитаю. Янусечка, моя хороша, вітаю тебе з нашим хобним <laughs> святом. Від усього серця бажаю тобі всього найкращого, міцного здоров'я, здійснення мрій, кохання, сімейного затишку і нехай сльози будуть тільки від радості і щастя, натхнення та наснаги і саме головне Божого благословіння. Знаєте, хто це зробив мені цей подаруночок? Це Лідочка.
З Лідочкою ми знайомі, ми вже так <laughs> трошки є. Ліда, я тобі дуже дякую за цю, дивіться, скільки тут подарунків. Це просто, мене, я в шоці. Дякую тобі, Лідочка, за ці неймовірно гарні подарунки. Я бажаю тобі здоров'я, радості, завжди мати гарний настрій, радіти життю, більше подорожувати, вишивати, звичайно, надихати своїми чудовими роботами, щоб були щасливі твої дівчата. Найголовніше для матері, коли щасливі її діти. Ти прям саме серденько. Такі чудові подарунки, я в шоці. І головне, все, що, ну, мені все подобається, все-все, абсолютно. Я тобі дуже-дуже дякую. Хай Господь оберігає тебе і завжди допомагає у всьому. Дуже-дуже дякую тобі, Лідочка. Дякую. Дякую за твою добру душу, за твоє щире серце, за твою підтримку, за те, що, не дивлячись на те, що нас розділяють сотні кілометрів, ти завжди готова допомогти словом, ділом. Дякую тобі, це дуже важливо в наш час. Дякую тобі. От і все, от такі чудові і гарні подарунки. Я пішла е, дивитися ще раз, все розглядати, все таке гарне, цікаве. Лідочка, ще раз дякую. Ти, ти просто супер. Ти покорила мене цими подарунками. Ну, от і все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваймо, перемагаймо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.